Дорогі друзі, з вами канал Моє Поділля. двадцять сьомого січня світова спільнота вшановує Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, одну з найтрагічніших сторінок історії двадцятого століття та всього людства. Голокост знищив третину євреїв і незліченну кількість представників інших національностей. Він слугуватиме людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. Зазначено у резолюції Генасамблеї ООН «Пам'ять про Голокост». Нині усі ми протистоїмо всесвітньому злу, боронячи право на свободу та європейські цінності. Росія несе загрозу не лише для України, а й для всього світу. В час, коли Україна знову переживає біль, втрат і насильства, пам'ять про Голокост набуває ще глибшого змісту. Вона нагадує, до яких катастрофічних наслідків призводить мова ненависті, байдужість та замовчування злочинів проти людяності. Ми схиляємо голови перед пам'яттю всіх жертв Голокосту, вшановуємо тих, хто вижив, та тих, хто, ризикуючи власним життям, рятував інших. Наш обов'язок пам'ятати, говорити правду та виховувати суспільство на засадах поваги, людяності й миру. Пам'ятаємо заради майбутнього, пам'ятаємо, щоб ніколи знову. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.
Коли Дух Господній наповняє мене.